Дивіться, для того, щоб зрозуміти, що зараз відбувається, чому ми дійшли до тої проблеми, потрібно чуть-чуть вернутися назад і пригадати, як це все йшло.
Не дает, надо отвечать, да? Я понял.
Значить, ще Верховною Радою сьомого скликання справді був прийнятий доволі прогресивний закон про прокуратуру. Тоді генеральним прокурором був пан Ярема. Значить, за час своєї каденції він палець у палець не вдарив для того, щоб підготувати прокуратуру до запровадження е, оцих от всіх конкурсних процедур. Далі, коли прийшов пан Шокін, я його запитався, кажу, як ви бачите реформу прокуратури? Відповіді не було ноль. І коли ми прийшли навесні минулого року до того, що реально підготувати реформу в прокуратурі часу не було, було зініційовано внесення ряд змін до закону про прокуратуру в частині порядку проведення цих конкурсів, які вибирали керівників місцевих прокуратур.
Да, это...
І в результаті того, що на підставі цього закону наказ, який був виданий Генеральною прокуратурою, спотворив цей закон, про що ми писали у своїх зверненнях і звертали увагу президенту, ми не отримали оновлення кадрового складу прокуратури,
Разрешите, я поясню просто,
То есть
тому що
а?
реформа...
філософія, філософія цього закону закладалася в наступному.
Потому что это все долгий разговор.
Це європейські стандарти, коли е, прокуратура отримує самоврядування, але ми розуміли, що якщо та прокуратура, яка була, вона отримує самоврядування, реформи не відбудеться, тому що воно законсервується, забетонується реальний стан речей, і реально прогресу і реформи не відбудеться.
Угу.
Це те, що ми отримуємо на сьогоднішній день. Тому тут не просто стоїть питання в тому, що там відстрочити вступ в силу проведення цих конференцій. Потрібно вернутися до етапу обрання місцевих керівників місцевих прокуратур, оновити прокурорський корпус. В нас величезна кількість професійних, моральних, толкових працівників є в Україні, юристів.
То есть сделать наконец-то то, что не было сделано.
Мы...
Да,
Абсолютно вірно.
Я хотел просто...
Владислав, вы.
Да, спасибо большое.